Яким має бути базовий домашній догляд? Один із найчастіших запитів, із яким до мене звертаються на консультацію, це як підібрати базовий домашній догляд. І це зовсім не дивно, незважаючи на те, що ринок переповнений доглядовими засобами, активами, вітамінами, багатоступеневими очищуючими рутинами. Люди все одно <laughs> залишаються в розгубленості, що дійсно потрібно шкірі щодня. Тому сьогодні поговоримо про базовий догляд. Навіщо він потрібен, що до нього входить і на що орієнтуватися при його виборі. Привіт! Мене звуть Анна, я лікар-дерматолог і косметолог клініки Institut de Beauté. Я зайду трошки здалеку і буквально одну хвилину поясню важливу для розуміння річ. Справа в тому, що на поверхні нашої шкіри є захисна система, що складається з кислотної мантії, тонкої плівки з pH приблизно п'ять нуль — п'ять п'ять, яка створює сприятливе середовище для корисної мікрофлори, та ліпідного бар'єру. Це такі цеглинки, які представлені клітинами, та цемент, який представлений ліпідами. І цей бар'єр утримує вологу і захищає шкіру від зовнішніх агресорів та перепадів температур. Якщо бар'єр пошкоджено, то шкіра втрачає вологу, стає сухою, тьмяною та лущиться, стає дуже вразливою, з'являються подразнення, запалення, а також передчасно і дуже швидко старіє. Адже волога – це основа для всіх клітинних процесів оновлення, ферментативної активності та захисту. Є декілька причин пошкодження захисного бар'єру шкіри. Це і агресивні домашні доглядові засоби, особливо вмивачки. Це часті ексфоліації і загалом неправильний догляд або певні дерматологічні стани, при яких генетично якийсь з рівнів цього бар'єру може бути пошкодженим. Тож, виходячи з цього, основна мета базового догляду – це зберегти та підтримати захисний бар'єр шкіри. І це вже буде гарною запорукою для запобігання старінню. Базовий догляд має не нашкодити, а навпаки підтримати бар'єр та запобігти втраті вологи. І для цього достатньо всього трьох етапів. Це очищення, адекватне зволоження та захист. Більш детально про це я розповідаю в своєму гайді по догляду за шкірою. В ньому ви знайдете, як підтримати або відновити захисний бар'єр, як визначити тип шкіри, а також більше ста прикладів доглядових засобів на будь-який бюджет.
Знайти його можна за посиланням в описі. А далі я базово поясню, за якими принципами має формуватися ваш базовий домашній догляд. Перший принцип – це очищення. Очищення – це основа базового догляду. Очищення – це не просто змити косметику, це повноцінний етап, який має величезне значення для стану шкіри. Тут важлива кожна деталь. Температура води, якою ви вмиваєтесь, як часто ви вмиваєтесь, склад вашого очищувального засобу, його P H і навіть спосіб нанесення. Цим темам я присвятила окремий розділ в своєму гайді по догляду за шкірою, але зараз основне. Ввечері завжди двохетапне очищення. Ми усі живемо у місті, де шкіра стикається з пилом, брудом, часточками з повітря, ес пе еф засобами та макіяжем. І саме тому очищення ввечері обов'язково має бути двохетапним. Перший етап – це розчинення забруднень. Для нього ми можемо використовувати міцелярну воду, гідрофільну олію або гідрофільний бальзам. Наносити їх треба на суху шкіру. Ці засоби дбайливо розчиняють себум, ес пе еф та залишки декоративної косметики. Не бійтеся цих засобів, головне не залишати їх на шкірі надовго. Їх обов'язково змивати водою і якнайшвидше. І не треба робити масаж по гідрофільній олії. Час експозиції засоба має значення. Другий етап – це очищення за типом шкіри. Обираємо м'який гель або пінку, яка має фізіологічний P H близько п'ять нуль - п'ять і п'ять, не викликає відчуття вмивання до скрипіння і не містить агресивних пар. Чому це важливо? Бо агресивні очищувачі буквально знімають захисний ліпідний бар'єр шкіри, а шкіра, в свою чергу, втрачаючи захист, починає компенсаторно виділяти більше себуму, що приводить до замкненого кола жирності та подразнення. Як зрозуміти, що очищення підійшло? Після вмивання шкіра не стягнута, не лущиться і не червоніє. Вона м'яка, але не знежирена. І поступово нормалізується робота сальних залоз. Наступний крок – це зволоження. Потрібно розуміти, що всі зволожувальні компоненти поділяються на три основних групи. Перша група – це оклюзиви. Вони створюють на поверхні шкіри захисну плівку, яка просто механічно запобігає випаровуванню вологи. Такі компоненти особливо важливі, якщо є, наприклад, генетичні порушення бар'єру, наприклад, при атопічному дерматиті, коли шкіра не здатна утримувати вологу самостійно. В таких випадках оклюзиви дають моментальний ефект, вони не лікують, але тимчасово дуже добре захищають шкіру. Друга група – це гігроскопіки. Вони притягують вологу з повітря або з середини шкіри. Це, наприклад, гліцерин, гіалуронова кислота, сечовина.
Але є нюанс: якщо вологість повітря низька, то ці компоненти можуть навпаки витягувати воду зсередини шкіри, що може погіршити її стан. Тому гігроскопіки завжди потрібно поєднувати з іншими компонентами в догляді або наносити їх в умовах достатньої вологості. Третя група – це емоленти або компоненти замісної терапії. Ці інгредієнти повторюють склад і структуру того самого природного ліпідного бар'єру. Це і цераміди, і холестерин, і жирні кислоти. Вони вбудовуються в пошкоджені ділянки бар'єру і реально його відновлюють. Найкраще, коли такі компоненти входять до складу ламелярних емульсій, засобів, структура яких максимально схожа до структури шкіри. Це ідеальний варіант для сухої, чутливої або пошкодженої шкіри, тому що він не просто маскує симптом, а працює з причиною. Далі ми переходимо до завершального етапу – захисту. Захист шкіри може бути як від сонця, так і від вітру або холоду, або агресивних факторів навколишнього середовища. Але сьогодні ми зосередимось саме на сонцезахисті, найбільш критичному етапі у догляді. Сонцезахисні засоби поділяються на два основних типи – з фізичними та хімічними фільтрами. Фізичні фільтри – це оксид цинку або діоксид титану. Вони залишаються на поверхні шкіри і відбивають ультрафіолет, наче дзеркало. Вони добре переносяться і навіть дуже чутливій шкірі з ними ок. Вони не проникають в глибокі шари шкіри, не викликають подразнення, але з ними є нюанс. Ці фільтри дуже легко руйнуються, вони не стійкі до тертя, поту, води, і тому треба їх оновлювати кожні дві години або після кожного контакту з водою. Хімічні фільтри працюють інакше. Вони проникають у верхні шари шкіри і поглинають ультрафіолет, при цьому руйнуючись у процесі. І через це у деяких людей вони можуть викликати подразнення, особливо при розації, або після пілінгів, або якщо у вас просто чутлива шкіра. І в таких випадках краще обирати санскріни з фізичними фільтрами. Санскрін не обов'язково потрібен нам цілий рік і скрізь і завжди, як це говорить реклама. Його використання доцільне, коли У Ф-індекс перевищує три, або коли ви плануєте тривалий час перебувати на сонці. І важливо, що сонцезахисні засоби треба змивати двохетапним очищенням ввечері. Домашній базовий догляд – це не обов'язково дорого, але це обов'язково має бути влучно і грамотно. Базова рутина – це фундамент, і її завдання – підтримати шкіру Не нашкодити, захистити бар'єр і зберегти вологу. І тільки коли ця база стабільна, до неї можна поступово додавати якісь інші активні компоненти, в залежності від потреб. Для лікування пігментації, зморшок, для профілактики старіння. Але без грамотно побудованої бази ці активи часто не те, що не працюють, вони навпаки можуть бути шкідливими. Більш детально я розповідаю про це все в моїй інструкції по догляду за шкірою, з прикладами засобів, текстурами, порадами для різних типів шкіри та бюджетів. Це практичний гайд, який допоможе вам не витрачати зайвого і нарешті зрозуміти, що саме потрібно вашій шкірі. Якщо ця інформація була корисною, підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал і напишіть, які ще теми вам були б цікаві. І до зустрічі!